Доброго дня, шановні журналісти. Дякуємо, що завітали. Дозвольте передати слово заступнику Хмельницького обласного виборчого штабу, кандидата на пост президента України Петра Олексійовича Порошенка Будовіцькому Анатолію Миколайовичу.
Доброго дня всім. Дякую, що ви знайшли час для нашої зустрічі. Правда, я дивлюся, дощ трошки вніс корективи по часу, але будемо надіятися, що це гарна прикмета, яка збудеться для всієї нашої країни. Кажуть, що на дощ гарні справи робляться. Я дійсно є <coughs> заступником керівника Хмельницького регіонального виборчого штабу Петра Олексійовича Порошенка. І тему сьогодні нашої зустрічі нам підказали наші виборці, тому що у планах Хмельницького регіонального виборчого штабу такої теми не було проведення прес-конференції. Але до нас неодноразово зверталися наші виборці, просили, а іноді і вимагали. Тому ми внесли корективи в організацію роботи виборчого штабу і проведемо таку зустріч. Я вважаю, що тема нашої зустрічі буде цікава, мені здається, по меншій мірі для вас в професійному відношенні, а для наших жителів Хмельницької області, громадян України, які мають право виборчого голосу, тобто є виборцями, а їх у нас більше 1 мільйона в області, буде цікаво ще і у контексті їхніх прав під час передвиборчої кампанії. У нас сьогодні мова піде про інформаційне забезпечення виборів і про передвиборчу агітацію. Саме таку тему, як я вже сказав, підказали нам виборці. Безперечно, що вся виборча кампанія, вона врегульована законами, певними законами. Основний закон – це закон про вибори президента України. Статтею 56 зі значком 1 Закону України про вибори президента України передбачено основні засади інформаційного забезпечення виборів. В частині 3 вказано буквально, що виборчі комісії, засоби масової інформації та інформаційні агентства, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, об'єднання громадян та інші особи при поширенні інформації про вибори, яка не є передвиборчою агітацією відповідно до статті 58 закону, зобов'язані дотримуватися об'єктивності, неупередженості, збалансованості, достовірності, повноти і точності інформації. А частина перша статті 38 закону дає визначення, що таке передвиборча агітація.
Це здійснення будь-якої діяльності з метою спонукання виборців голосувати за або не голосувати за певного кандидата на пост президента України. Передвиборна агітація може здійснюватися у будь-якій формі та будь-якими засобами, але чітко зазначено, що не суперечить Конституції України та законам України. А у частині першої статті 53 закону вказано, що відомості, що містяться у матеріалах передвиборчої агітації, повинні відповідати вимогам закону. Законом також передбачено певні обмеження щодо ведення передвиборчої агітації. Зокрема, забороняється поширення у будь-якій формі матеріалів, що містять пропаганду війни, насильства та розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права та свободи людини, здоров'я населення. Закон також забороняє розповсюдження завідомо неправдивих відомостей про кандидатів на пост президента України. Я коротко так вас ознайомив з основними статтями і положеннями, які регламентують саме інформаційне забезпечення і агітацію під час виборів президента України. Хочу сказати, що переважна більшість суб'єктів поширення інформації, суб'єктів здійснення передвиборної агітації, звичайно, дотримуються законодавства. Але разом з тим є непоодинокі випадки порушень законодавства саме у цій сфері. І якраз вони порушують права окремих виборців і в тому числі порушують права кандидатів на пост президента України. Є окремі представники кандидатів на пост президента України, так, а точніше можна сказати, їхні передвиборні штаби, яким, як кажуть у народі, закон не писано. Вони сповідують правило, яке ще в 17 столітті, верніше, перепрошую, в 16 все-таки столітті <clears throat> сповідував Ніколо Макіавеллі. Так? Це він був державним секретарем Флоренції, але він в своєму розумінні його сповідував, а ось представники цих штабів розуміють їх по-своєму. Для них в першу чергу важливо перемога їхнього кандидата, не дивлячись, які методи при цьому можуть бути використані. Так? Вони ігнорують те, що у переважної більшості виборців, громадян України, є прагнення до прогресивних змін в Україні.
Якраз ось ці прагнення більшості наших громадян, вони несумісні з формами і методами, які використовують так звані технологи цих виборчих штабів. А в їхніх технологіях переважно брудний піар, неправда, перекручування фактів, порушення прав і виборців кандидатів. Ну і в тому числі і вчинення адміністративних і кримінальних правопорушень. Ось про це ми від імені виборців зобов'язані були вас проінформувати, що і робимо. Зокрема, на території області <coughs> вже на протязі декількох тижнів появляється кольорова газета з фіктивними вихідними даними. Що я маю на увазі? В газеті заявлено, хто замовник і хто виробник. Але разом з тим таких у природі не існує. Виборці перевіряли і заявили, що дійсно таких не існує. І в цій газеті тенденційно підібрані матеріали за змістом. Її вказаний наклад 30 тисяч примірників. Разом з тим він дуже занижений, тому що тільки до Хмельницького з Києва десь за місяць надходило дві партії по 40 тисяч примірників. Так? Тобто це вже на область 80 тисяч примірників. А таку газету, за нашою інформацією, від наших колег з інших штабів в областях розповсюджували по всій Україні. Тому десь приблизний тираж її становить близько 2 мільйонів примірників. Якщо ми порахуємо затрати на доставку, на розповсюдження, ну і інше, це більше 1 мільйона гривень витрачено на ось цей піар. Я один примірник такої газети взяв, ось вона знаходиться тут у мене. Можна буде потім після цього ознайомитися. Наступний блок так званої агітації, який порушує права наших виборців і порушує права окремих кандидатів на пост президента України, це різноманітні листівки. У нашому штабі є приблизно 11 різноманітних видів листівок, які поширюються на території області. Ці листівки, вони без будь-яких реквізитів, так, виготовлені вони в основному на ризографі і у Хмельницькому, і окремих районах нашої області. Зміст містить неправдиву інформацію, яка спрямована в основному на дезорієнтацію різних верств населення, в першу чергу виборців, це і селяни, бізнесмени, військові, віруючі, пенсіонери, активісти громадських організацій, бюджетники, студенти, ну і інші. Загальний орієнтовний тираж такої, можна сказати, продукції складає більше 300 тисяч примірників. А вартість ми підрахували приблизно з розклеєнням десь більше 100 тисяч гривень.
Одна з таких листівок містить так звану порівняльну характеристику двох кандидатів. Один кандидат поганий, другий хороший. Незважаючи на те, що ця агітка виготовлена і поширюється в порушення частини 16 статті 64 Закону України про вибори президента України, в одному з районів області її розповсюджували в наметі, ну, так званого, на їхню думку, хорошого кандидата разом з офіційними агітматеріалами, які виготовлені законно і поширювалися, звичайно, законно. На запитання представників наших мешканців цього району, чому, як вони називають в народі, кажуть, чорнуха, взагалі не подобається мені таке слово, ну, але воно наше, воно народне. Так, чому чорнуха розповсюджується, агітатор відповіла, що що провезли, те і розповсюджуємо, те і роздаю. По цьому факту виборці цього району звернулися до органів внутрішніх справ, здійснюється перевірка їхнього звернення. Наступний вид недобросовісного поширення інформації і інформації в порушення чинного законодавства є білборди. Білборди появилися не так давно, і вони у змісті з такими цинічними натяками на протиставлення завоювань Майдану. Не зрадь Майдан. Декілька десятків таких бордів є у великих містах нашої області. Так. Вартість розміщення такого білборда приблизно 3 тисячі гривень. В сумі це витрати десь біля 70 тисяч гривень. Таким чином, ми спостерігаємо, що мільйонні витрати йдуть на протиправну діяльність окремих представників від кандидатів для ведення брудної агітації. В той час окремі з них декларують зовсім такі моральні цінності у цей критичний для України час: об'єднання, чесність, прозорість, благодійність і інші. Тобто десь мораль і дії йдуть паралельно. Ну, це висновок не мій і не нашого штабу. Так говорили виборці, які заходили. Тому я і передаю їх слова. Окремі примірники ось такої продукції я теж взяв на нашу зустріч, можна буде вам познайомитися. Такої так званої агітки в штаби районів області і в наш регіональний доставлено, мабуть, десь до тони. Причому це роблять, скажімо так, ті, кому це не подобається, добровільно приносять там і так далі. Ну, відповідно, ми Її опрацьовуємо, юридична служба, і скеровуємо за належністю. За інформацією штабів на місцях, є дані про те, що ось такого роду продукція, а також різні провокації можливі саме в день проведення виборів. Тому ми теж про це відкрито заявляємо і звертаємось до виборців про те, щоб вони врахували, щоб вони не були обманутими і захистили своє законне право на участь в виборах і на вибір. Такі заходи плануються в місті Хмельницькому, в місті Нетішині, в місті Славуті. Звичайно, ми з своєї сторони теж будемо вживати всіх заходів для того, щоб захистити і право, і честь і виборця, і щоб захистити в тому числі не тільки нашого кандидата, а й інших кандидатів, щоб у них були рівні права на бути обраними на пост президента України. Хочу звернути особливу увагу на участь у захисті прав виборців і кандидатів правоохоронних органів, а також інших державних органів, які відповідно до чинного законодавства мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення, а багато видів ось цих порушень закону, вони якраз підпадають під адміністративні правопорушення. Також є окремі, які підпадають в тому числі і під Кримінальний кодекс. Зокрема, ось якщо взяти, наприклад, статтю 159 зі значком 1, вона регулює порушення порядку фінансування виборчої кампанії кандидата, політичної партії, там, блоку і так далі. Ця справа, вона не є справою приватного обвинувачення, а це публічне обвинувачення. Тобто органи, яким ця стаття підслідна, у них є повноваження і обов'язок виявляти такі випадки, перевіряти і приймати рішення. Так само і є порушення різних статей адміністративного кодексу, зокрема 212 зі значком 13, це виготовлення або розповсюдження друкованих матеріалів передвиборчої агітації. Стаття 212 зі значком 14. За цими статтями мають право складати протоколи про вчинення адмінправопорушень органи внутрішніх справ, ну, відповідно, зобов'язані виявляти і припиняти. Я хочу сказати, що враховуючи ту обстановку, яка склалася зараз на даний час в нашій країні, Правоохоронні органи повинні дійсно проявити себе і захистити право кожного виборця і кожного кандидата, тому що якщо, скажімо так, десь така очікувальна позиція ще може бути зрозуміла, і то, я не думаю, всіма виборцями, десь, наприклад, у Луганській чи в Донецькій області, так, тому що правоохоронні органи задіяні в основному у відпорі агресору, так, то на території Хмельницької області, мені здається, що є достатньо сил і є достатня кількість працівників правоохоронних органів, які повинні своєчасно на це реагувати. І я не думаю, що ми разом з вами будемо, ну, оцінювати їх діяльність так, як, наприклад, там окремі коментатори оцінюють там футболіста, кажуть, що він багато і корисно рухався по полю без м'яча. Тут оцінка буде трошки інша, мабуть, що попереджено, що виявлено, що розкрито і інше. Тобто буде досить предметна і конкретна оцінка. Тому я звертаюся ось якраз і в переддень виборів, щоб правоохоронні органи не тільки займалися охороною громадського порядку, а в тому числі і займалися охороною тих прав, які надані виборцям і кандидатам на пост президента України. Цікавою темою, яка обговорюється в тому числі і нашими виборцями, відбувається різна полеміка про те, що бажано було, щоб вибори відбулися в один тур. Хочу сказати, що ось якраз звинувачують окремих кандидатів, кажуть, що вони сповідують саме таку тактику. Але разом з тим ми і в штабі аналізували, і спілкувалися з виборцями, а який буде від цього, скажімо так, позитив і який негатив. Ну, відверто кажучи, ми не зрозуміли, який ж може бути від цього негатив. Ну, спираємося на оцінки, скажімо, тих, хто є авторитетом в суспільстві. Ну, наприклад, почув я оцінку ось саме такої тактики з боку першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Я вважаю, що він дійсно є таким моральним авторитетом нації, який заявив свою думку. Він каже, мені здається, що перемога у першому турі одного з кандидатів, любого, який дійсно буде обраний виборцями, це достойна відповідь агресору. Ну, я розділяю його думку, підтримую.
Якщо взяти, чому бажано, щоб це відбулося в першому турі, по-перше, це економія часу. Зразу ж після цього були б сформовані легітимні органи влади, і президент вирішував стратегічні завдання для стабілізації ситуації в країні. І це вже розпочалося в червні місяці. Так? Це в тому числі і припинення сепаратизму на сході нашої держави, усунення загрози повномасштабної військової агресії Російської Федерації, підписання ключових фінансово-економічних угод з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, з міжнародними структурами, ну і інше. А затягування часу – це якраз шанс для Російської Федерації, для того, щоб вони реалізували вигідний для Путіна сценарій розвалу нашої країни. Також доречним було з огляду на економію ресурсів. Чому? Тому що другий тур – це додаткові і немалі бюджетні кошти. Так? А ці кошти можна було б використати для вирішення гострих проблем, які є, на жаль, в нашій країні, і їх необхідно вирішувати вже сьогодні і щоденно вирішувати. Ну і аргумент, чому так? Тому що економія ресурсів і економія часу дозволили б сконцентрувати зусилля і суспільства, і в цілому, і уряду, президента на досягненню конкретних цілей, які були проголошені на Майдані. Виходячи ось з цього, я хочу закликати всіх виборців нашого краю, перше, не проігнорувати вибори, а знайти можливість і прийти всім на вибори і віддати свій голос. Віддати за того, кого вони вважають достойним, очолювати таку країну і творити нове життя. Обов'язково прийти, тому що коли не прийдуть на вибори, їхнім вибором скористується хтось інший, ну і не весь час, скажімо так, він скористується на користь державі. Це буде дуже, дуже погано. Тому закликаю взяти всіх участь у виборах і зробити свій власний вибір і вибір для країни. У мене все те, що я хотів довести, з чим я вас хотів познайомити. Якщо є до мене запитання, я готовий їх вислухати.
Вона володіє інформацією.
Да, ми робили такий опрос, такі досліди за допомогою волонтера, як сказав Анатолій Миколайович, волонтерів. І цей процент, він є навіть по Хмельницькій області, він є декілька більше, ніж 53%. Тобто ми робили опрос не тільки у районних центрах, це був опрос у селах і у таких місцевостях, де навіть трудно добиратися. Ми поставили таку мету об'їхати всю область, і з кожного району ми брали десь по 3-4 населених пункти. І така тенденція, що да, дійсно процент дуже високий прихильників, виборців до Петра Олексійовича. Але ми не можемо на це <laughs> якби заздалегідь радіти цьому, але ми сподіваємося, що на виборах цей процент буде таким, якщо не більше.
Скажіть, будь ласка, які прогнози щодо явки виборців?